Ферзевий гамбіт – це не справжній гамбіт. Гамбіт – це коли ми віддаємо пішака для того, щоб отримати щось нематеріальне. В цьому випадку, якщо в нас заберуть пішака, то ми захопимо центр ходом е чотири. Таким чином, у нас мінус пішак, але ми, по суті, купили за нього цей центр. Ще дуже важливо уточнити, ферзевий гамбіт – це не справжній гамбіт, тому що дев'яносто дев'ять відсотків випадків ви відіграєте цього пішака назад. Тому можете навіть не перейматися, ви цього пішака не втратите, і якщо серед вас є Скруджі Макдаки, як я, можете сміливо його грати. Так, тепер давайте розберемося про те, як проти нього грають в основному люди на рівні десь до тисячі — тисячі ста на лічесі. Отже, в основному тут люди реально забирають, так, і потім після вашого ходу е чотири грають кінь це шість. Кінь це шість зазвичай дуже поганий хід проти дебютів з де чотири. Тому що взагалі-то чорні хотіли б зіграти своїм пішаком С, підірвати наш центр. Але вони взяли і перекрили його своїм конем. І ми можемо зразу використати нашу величезну перевагу в центрі, штрикнувши цього коня ходом де п'ять. Кінь втік. І тепер вгадайте, як ми на нього ще раз нападемо. Ні. Навіть не думайте ходити пішаком на еф чотири. Ай-яй-яй. А якщо ви подумали про цей хід, у вас виключено шахові школи. Так. Тому що, нагадую, короля ми не розкриваємо ходом еф чотири. Так, тому що короля це дуже сильно послабить. Натомість ми граємо слон еф чотири. І тут я був в шоці побачити, але більшість людей проти моїх учнів грає еф шість. Так. І я потім перевірив статистику, і реально десь половина людей на рівні до тисячі ста на лічесі грає хід еф шість. Ми тут спокійно забираємо, здвоїмо їм пішаків в центрі, забираємо на це чотири. І, друзі, я не знаю шикарнішої позиції з дебюту, ніж ця. Ви тотально розкрили короля суперника, ви захопили центр, прикриваєте їм повністю дихання, спокійно виводите коня на еф три, коня на це три, робите рокіровку. Ваша позиція просто люкс. Якщо ви граєте на такому рівні, ферзевий гамбіт – шикарний вибір для вас. Ну і що ж, друзі, тепер перейдемо до другої частини. Як грати вам, якщо ви на трішки вищому рівні, або якщо суперник не забирає вас на це чотири. Отже, де чотири, де п'ять – це чотири е шість. Так, це називається у нас відмовлений ферзевий гамбіт. І я особисто раджу своїм учням оце от грати за чорних. Чому так? Тому що ви не віддаєте центр, ви паралельно відкриваєте слона чорнопольного, якого, можливо, виведете вперед для того, щоб рокіруватися поскоріше. Загалом такий хід доволі корисний. За білих тут варто зіграти кінь це три, додати трішки тиску до центру. І чорні грамотні принаймні зіграють кінь еф шість. Так, це дуже хороша система за чорних, я її вам раджу. І також радив у тому відео з Бетмена. За білих ми можемо нав'язати максимальну боротьбу і отримати максимально хорошу ймовірність перемоги, якщо ми зіграємо слон жі п'ять.
Така от невелика зв'язка. Якщо чорні нас заігнорять, зіграють якийсь хід типу слон де сім, ми можемо просто взяти, забрати і забрати на де п'ять. І бачите, кінь нам нічого не зробить, тому що він зв'язаний. На перший погляд. Я вам покажу потім одну пастку, в яку можете попастися, тому дуже акуратно з нею будьте. Так. Отже, тому ми зіграємо з вами е три. Після того, як вони пішли слон е сім. Рокіровочка, кінь еф три, спокійний розвиток. Якщо вони зіграють а шість, то ми тікаємо слоном на а чотири. Я би вам не радив забирати цього коня, краще зберегти двох слоників у себе. Хіба що вам дуже подобається грати саме конями, і вам дуже некомфортні коні в суперника, тоді, будь ласка, робіть це, не страшно. А тут дуже часто, десь половину разів, чорні роблять таку от помилку кінь це шість. І знову ж таки, цей пішак має або підривати центр, або захищати його. Коли він не рухається і кінь виходить поперед батька в пекло, то ми з вами можемо протиснути суперника по лінії С. Так. І ось тут в чорних насправді доволі таки погана позиція, їм немає чого так сильно робити. Деякі з них ходять бе шість, це, напевно, найкращий хід. Але ми тоді можемо спокійно забрати, забрати і вивести слона. Так, тепер у них виходить висячий кінь, та погано захищений, якого ми в майбутньому можемо трошечки побулити турою. Активний слон, всі наші фігурки дуже активні, вони не зрозуміло для чого зіграли бе шість. Тепер їхній слон має два вікна, а, і ні в як він сильно хоче той виходити. Наша тура активна, наша позиція явно краща. Потім, само собою, рокіруємося. Другий варіант, вони можуть зіграти ось тут кінь е чотири, спробувати розмінятися. Це, до речі, доволі частий варіант. І тут у нас все добре. Так, ми можемо забрати, щоб спробувати виграти цього пішака. Кінь нас забере, ми заберемо тут турою. І знову ж таки, ситуація дуже комфортна для нас, тому що тура у нас уже активна, центр кращий у нас. Кінь тут не зрозуміло, що робить, йому немає чого атакувати. Ми можемо навіть побудувати якусь таку схемку на кшталт слон бе один і ферзь де три або ферзь це два потенційно, щоб спробувати заматувати тут чорних. А тепер дивіться, пастка, про яку я з вами говорив. На самому початку деякі люди за чорних можуть не зіграти слон е сім. І я хочу показати для тих з вас, хто любить ловити своїх суперників, таку от штуку, як кінь де сім. Здавалось би, ви попалися, ви прозівали цього пішачка на де п'ять, ви його позіхнули. Його забирають. І тут ви попадаєтесь в пастку вдруге. Ви забираєте коня на де п'ять. Здавалось би, що це взагалі таке? Ярослав зійшов з розуму, так. Тому що вони спокійно заберуть ферзя. А отут, друзі, ставимо відео на паузу. Через три, два, один показую відповідь. Слон бе чотири шах. Так, ферзь закривається. І ми його б'ємо з шахом.
І в результаті у нас з вами виходить просто плюс фігура. А пам'ятаєте, я навіть показував варіант слон де сім, він гірший, тому що не зрозуміло, навіщо сюди слона виводити. Але, по суті, то тут все так само працює. Так. Насправді тут ми також виграємо фігурку. Тому, друзі, за чорних можете ставити ось таку от пастку прикольну. Пробувати ловити людей, які думають, що вони розумніші за вас. А за білих, пам'ятайте, що суперники можуть вас спробувати підловити. І цю зв'язку можете використовувати, але будьте дуже пильними і уважними. Інколи вас просто ловлять. Я покажу, як боротися проти слов'янського захисту. Слов'янський захист не дуже люблять грати на нижчих рейтингах, але на вищих він надзвичайно поширений. Отже, слов'янський захист у нас виглядає ось так. Далі ми граємо кінь це три, кінь еф шість, кінь еф три. І ось тут є три основних варіанти, як чорні грають. Що дуже цікаво, два з них реально погані. Почнемо з поганих. Та перший поганий варіант – слон еф п'ять. Дивіться, як тільки слон припиняє захищати цього пішака, ми одразу це починаємо використовувати. Ферзь бе три напали. Вони захищаються ферзем. Ми граємо це п'ять. Тепер в них є вибір: або відступати назад і в майбутньому дозволити нам зіграти слон еф чотири, прогнати їх ще дужче, або розмінятись. Більшість з них так і робить. Тепер в нас дуже навіть комфортна позиція, у нас більше простору. Ми далі пропушимо бе чотири, бе п'ять. Причому дайте я вам покажу один прикольний трюк. Ми цілком можемо зіграти бе п'ять навіть тут, натиснути ще дужче нову структуру, тому що брати не можна. Тут наприкінці ми заберемо туру. Тому ця позиція дуже таки для нас ефективна. У нас більше простору, у нас краща фігурка, їхній кінь не буде восьминогом, наші коні є восьминогом. Другий варіант, як чорні тут люблять грати, це слон жі чотири. Так, це я трішки забіг наперед ходом е шість. Слон жі чотири варіант ще гірший. Ми тут одразу ходимо кінь е п'ять, нападаємо на цього слона. Слон тікає зазвичай, більшість чорних не хоче розмінювати слона на коня. І ми забираємо на це по центру. Більшість забирає конем у відповідь. І йдемо жі чотири. В чому ідея ходу жі чотири? Ніколи не здогадаєтесь, тому що прогнати слона. Далі ще дужче на нього натиснути ходом аш чотири. Вони тут можуть забрати, без різниці насправді. Та вони придумали геніальну схему, давайте підемо слон е чотири. Супер, ми врятовані. Зараз білі муситимуть грати еф три, ми відступимо на де п'ять, життя буде прекрасним, але ні. Друзі, ставте відео на паузу. три, два, один. Найкращий хід тут у нас ферзь бе три.
І це насправді навіть не жертва тури, тому що якщо вони її заберуть, то привіт-привіт, вам мат. Так. Вони зазвичай ходять щось таке на кшталт слон де п'ять, ми тоді спокійно забираємо. І навіть якщо весь цей розмін відбувається, в нас позиція неймовірно сильна. Так, у нас централізовані фігурки, ми повністю зруйнували чорним оборону, в нас перевага двох слонів. Так, і вижити тут за чорних буде надзвичайно складно. У них провисає ще купа фігур. Давайте так, третій варіант, який в чорних є, який вони частіше всього грають, то це хід е шість. Це називається напівслов'янський захист, і оце доволі непогана насправді схема. Тобто проти цього вам не вдасться здобути таку миттєву гігантську перевагу. Варто зіграти слон жэ п'ять, зв'язати коня. Зазвичай чорні грають слон е сім на цьому рівні. Е три, рокіровочка, і от тут я вам раджу дуже рідкісний хід. Більшість людей його не грають, але він дає дуже хорошу статистику, і я рекомендую його вам. Це ферзь це два. Так, чому ми спочатку не виводимо слона? Тому що чорні хочуть, щоб ми його сюди вивели, щоб забрати. Далі пропушити пішака на бе п'ять, так. Можливо, навіть на бе чотири, а можливо просто вивести слона, піти а шість і потім прорватися ходом це п'ять, <clears throat> відкрити свого слонуса. Ми натомість не поспішаємо, граємо ферзь це два. Покращимо позицію. Тепер, якщо вони заберуть, ми за один темп доходимо до клітинки це чотири. Далі вони можуть піти кінь Б на де сім. Нас не зупиняє. Тут, друзі, теж дуже рідкісний хід. Декілька відсотків людей тільки його грають, але він реально ефективний. Тура де один. Ми створюємо рентген проти ферзя чорних. Якщо вони в майбутньому хоч колись зіграють це п'ять або е п'ять, цей рентген запрацює на повну потужність. А шість, без різниці взагалі відступаємо. Тура е вісім дуже поширений хід. Тут нам уже немає як затягувати ходи, доведеться грати слон е два. Але навіть якщо вся ця штука відбудеться, наша позиція все одно краща. В нас з вами більше простору. Так. Ми тиснемо на потенційно слабкого пішака по лінії С. Ми тиснемо цим от рентгеном. Так. Ми зараз рокірнемося. Позиція, я би не сказав, що прямо неймовірно виграна, але статистика тут дуже солідна за білих. Вони перемагають дві третини випадків. Так. Позиція така доволі комфортна, яку легко розігрувати. Тому я би радив вам грати саме так.